Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам ось такий альбомчик, поки донечка в садочку, бо як вона його побачить, вона захоче його залишити собі. Ну, а в неї вже альбомчик є. Ось такий з єдинорожкою, надписом. Сюди можна додати якийсь надпис або ім'я, дату, що завгодно. Така різиночка дуже чудова, що дозволить геть без проблем збільшувати даний альбомчик. Альбом на кілечках, можна буде додати якісь сторіночки, малюночки. Ось такий перший форзац. Тут у нас така глітерна тканинка, таке мереживо, скрепочка з єдинорожкою. І такі друковані листочки. Тут від народження по місяцях до року, а потім вже з року до 7. Такий. Так, різні тут записи досягнень, місця для фотографій. Місця для фотографій, кругом цей красивий єдинорожка. Так, ось так. Відбиток ніжки, ручки. Я б, наприклад, сюди приклеїла фотографії, як робилися самі знімки, а сюди на акварельній бумазі зробила відтиски і просто б додавала. Було б дуже цікаво. Наприклад, можна було б додати там в год 2, 3, 4, 5, 6, 7. Як ішла б до школи, можна б подивитися, як виросла ніжка. У маленьких діток ніжка, хто знає, дуже швидко росте. Таке враження, що як тільки купив нове взуття, за ніч ніжка хоп і виросла хоча б на піврозміру. Ось такі от справи. Кілечка тут досить широкі, можна буде додати ще багато сторіночок. Ось 2 рочки, 3 рочки. Сюди можна додати якийсь папір і додатково розміщати різні фотографії. Ось, наприклад, такий скраб-папір розміром 20 на 20, він сюди досить гарно підходить. А все, що залишилось зробити в цьому альбомчику, це замінити задній форзац. Він там трошечки має проблемки. І, в принципі, альбом готовий до відправлення. Ціна буде символічною, так як альбом вже в мене давненько лежить. Ну, але якщо він найближчим часом собі не знайде власницю, то я його комусь подарую із садочка.
Все. Дякую вам за перегляд. Якщо ви зацікавились цим альбомчиком, не зволікайте, пишіть, і він скоро зможе відправитись до вашої красунечки. Все, всім пока-пока!